Усім привіт! З вами Величко Руслан. Тема «Суть та значення еволюції». Еволюція – це процес, за яким живі організми змінюються з часом, у відповідь на це змінюються умови довкілля. Це означає, що живі істоти, які краще пристосовані до свого середовища, мають більшу ймовірність виживання та розмноження. Їхні гени передаються наступним поколінням. Наслідки, які має еволюція. Еволюція призводить до формування різноманітних видів, що адаптувалися до свого середовища та виробили унікальні особливості. Еволюція є ключовим фактором, що дозволяє організмам виживати та пристосовуватись до змін у навколишньому середовищі. Для кращого розуміння еволюції давайте подивимось на кілька прикладів. У різних частинах світу люди мають різний колір шкіри. Це пояснює еволюційним процесом. Люди, які живуть в теплих сонячних місцях, розвивають більш темну шкіру, щоб захистити себе від ультрафіолетового випромінювання. Люди, які живуть в холодних місцях, розвивають світлішу шкіру, щоб забезпечити краще поглинання вітаміну Д від сонячних променів. Зміна форми черепа людини. Череп людини змінився з часом, щоб забезпечити більшу місткість мозку та покращити наші здібності до мовлення та соціальної взаємодії. Це сталося протягом мільйонів років еволюції людини. Суть еволюції полягає у тому, щоб живі організми змінюються з часом та пристосовуються до змін у середовищі, щоб вижити та продовжити своє життя. Ці зміни відбуваються через мутації генетичного матеріалу та природний відбір, який забезпечує те, щоб найбільш пристосовані організми мають найбільшу ймовірність вижити та передавати свої гени наступним поколінням. Значення еволюції в наш час дуже велике, оскільки вона допомагає в багатьох галузях науки та технологій. Наприклад, в генетиці вивчення еволюції змін дозволяє зрозуміти, як гени працюють, які характеристики впливають на виживання та розвиток організмів, а також допомагає розумінні різних захворювань та генетичних хвороб. Висновок. Еволюція є важливим процесом в біології, генетиці та допомагає розуміти в багатьох технологіях вивчення принципів еволюції явищ у природі.